Оновлені сквери створюють не лише комфортні умови для відпочинку чернівчан, а й дають друге життя місцевому бізнесу. Так, кавова точка у сквері біля університету є однією з найпопулярніших у місті. Тож, навіть купуючи щодня улюблений напій, ми можемо робити свій внесок у покращення благоустрою міста. Звісно, за умови правильних відносин між бізнесом та владою. Скільки ж податків отримує бюджет міста за прибуткову локацію, дізнавались журналісти C4.
Десятки студентів, мамочки з дітьми та просто пересічні чернівчани щодня відвідують Попівський сквер біля головного корпусу Чернівецького національного університету. Друге життя локація отримала після реконструкції, яку закінчили ще минулого року. А разом з тим суттєво ожила й місцева точка з кавою та смаколиками. Евеліна, студентка третього курсу, розповідає, ледь не щодня заходить до скверу, аби відпочити та насолодитися улюбленим напоєм.
Раніше тут в більшості були туристи, які не мали вибору, просто прийшли подивитись на ЧНУ, або студенти, але студенти тепер більше сюди заходять. Раніше сиділи в ЧНУ, може, там красивіше, а тепер, коли тут і зручно, і більше лавочок, і більше місця, простору, то і це місце стало популярнішим явно. Немає, по-перше, вибору, тому що це така кавова точка тут одна в цьому сквері. І зазвичай це дуже класна ініціатива для студентів постояти між собою, поспілкуватись, тому що тут і географічний факультет, і філологічний, тому комунікація відбувається якраз біля цього місця, тому так. Ну і між курсами різними теж.
Тож бачимо, оновлення скверу надало нові можливості приватній фірмі «Мігро», яка орендує земельну ділянку та активно веде свою діяльність тут. Що ж отримує міський бюджет від такої вигідної локації, ми вирішили поцікавитися в департаменті урбаністики та архітектури. Та як з'ясувалося, за популярну кавову точку в буферній зоні ЮНЕСКО підприємець сплачує абсолютно незначну суму.
На сьогоднішній день в рік даним підприємцям за цю земельну ділянку сплачується 35 тисяч гривень в рік. До прикладу, Південно-Кільцевої, які було продано мала архітектурна форма для встановлення тимчасової споруди, ми отримували на Південно-Кільцевої 260 тисяч гривень в рік за площу 12 квадратних метрів, тобто в 10 разів менше, ніж ця площа, а плата в 10 разів більше. Так само один із прикладів – це на Ольги Гузар біля стадіону «Кавомобіль». Там 10 квадратних метрів, орендна плата 300 тисяч гривень в рік.
Денис Гречаний додає, тимчасова споруда, яка знаходиться в сквері, по суті встановлена незаконно, і власник мав лише договір на облаштування літнього майданчику. Втім, станом на 7 листопада цей договір вже завершений.
Документи на землю для літнього майданчика, а ця тимчасова споруда стаціонарно встановлена самовільно, без документів, без паспорта прив'язки. Договір оренди закінчився 7 листопада, і, як ви бачите, з проекту рішення, який ми підготували, яка, ну, По ідеї, завтра має розглядатись це питання на сесії міської ради. То одним із пунктів зобов'язано до 1 грудня звільнити земельну ділянку і наступним пунктом департаменту виставити цю локацію на аукціон, на прозорий аукціон.
В департаменті урбаністики та архітектури наголошують, точка й надалі має працювати у сквері для комфорту відвідувачів. Втім, важливо, щоб це було не тільки на благо підприємця, а й наповнювало бюджет міста адекватною ринковою вартістю. Це важливо, адже кожен свідомий бізнес в майбутньому може зробити Чернівці комфортним та сучасним європейським містом.
Місто вклалося у реконструкцію сквера і відповідно хочеться, щоб сплачувалося за таку локацію відповідні кошти. Воно дуже, ну, на мою думку, воно конкурс привабливо для конкурсу. Рахуйте, що за цей сквер, якщо не помиляюсь, 104 мільйони гривень пішло. А якщо на конкурсі, до прикладу, продати цей місце під тимчасову споруду за мільйон гривень, то можна зробити ще два сквери якихось.
Як бачимо, навіть купуючи щодня каву, кожен з нас може зробити свій внесок у покращення благоустрою нашого міста. Звісно, за умови правильних відносин між бізнесом та владою. Тож, чи буде проведено прозорий конкурс незабаром, вирішать депутати міської ради. Втім, варто зазначити, що питання оренди цієї земельної ділянки вже піднімалося на засіданні минулого року. Тоді депутат від рідного міста Василь Продан хотів з'ясувати, на яких підставах МАФ залишився у сквері після реконструкції.
Дивіться, там цей МАФ стоїть незаконно. Тому просив би працівників, які за це відповідають, прийняти відповідні міри для того, щоб він там не знаходився. Протокольно що проголосувати? Щоб перевірити це чи що? Ні, я вам кажу, що там договір оренди чітко був голосований депутатським корпусом до початку реконструкції.
Щоправда, тепер, коли договір оренди завершено від 7 листопада 2022 року, на останній сесії 10 листопада Василь Продан вже не був таким впевненим щодо незаконно встановленого у сквері МАФа.
Коли підійдемо до цього питання, будемо визначатись, будемо слухати аргументи департамента, всіх виступаючих, і після цього будемо приймати рішення.
Ну, от на вашу думку, взагалі, чи треба продовжувати цей договір все ж таки з власником, чи не треба? Він сплачує, наскільки ми знаємо, 35 тисяч в рік. На вашу думку, цього достатньо в міський бюджет?
Ну, питання в тому, я кажу, що ми послухаємо всі сторони і, виходячи з інтересів і міста, і законності цього питання, будемо приймати рішення.
Чому за рік позиція Василя Продана стала не такою однозначною? Та чи підтримує він прозорий конкурс? Дізнаємося на найближчій сесії. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.